На що здатна людина заради вас? Дуже цікаво дізнатися, а мені цікаво отримати від вас лайк. Тому, будь ласка, поставте, це дуже важливо. І дивіться на карту. Ну, а у кого є особисті питання, секретні питання або якась незрозуміла ситуація, чи, може, просто хочете подивитися своє майбутнє, запрошую на особисті онлайн-консультації. Так, на що людина здатна заради вас, думаємо про людину. На що здатна? Так, ну, по-перше, п'ятірка кубків. Здатна дуже переживати, сумувати через вас, розстраюватися, якось, ну, це сум, це якась депресія заради вас. Ну, може, ви або ви робите людині нерви, або просто сумує за вами, або щось його розстраює, чи її розстраює. Тобто заради вас готова переживати ця людина. Да? І може не їсти, не пити, не спати, ось щось таке. І заради вас четвірка жезлів, ну, це означає, що заради вас готова на серйозні, міцні стосунки. Це ще може бути карта освідчення одруження, це може бути карта, коли людина робить із стосунків ну, фундамент, тобто стосунки, які перетворюються у щось таке глибоке, да? Далеко ідучі плани. Людина заради вас готова планувати щось з вами будувати серйозні, міцні, довготривалі стосунки. Ось так. <laughs> Тобто людина заради вас готова на щось серйозне і дуже розстраюється через вас. Або сумує просто. Поставте обов'язково приймаю і дякую, а якщо напишете ім'я цієї людини, я покладу карти і ми дізнаємось, які секрети має ця людина від вас. <laughs>